Біля нас будеш настрелювати дамаг. Бачиш, оця рембаза? Якщо тебе мало хп і оця рембаза близько, тут можна вибрати. Бачиш, Ctrl нажать, авіаудар, допустим, у мене і цей. Ctrl одночасно нажимаєш одиничку або двоєчку, щоб вибрати. Бачиш? Ну ти навчився вибирати. Тут авіаудар, може бути ці міни. Міни ставляться тільки коли поруч противник. Наснага дає більше тобі бонусів до екіпажа, ти швидше заряджаєшся. Літачок кидаєш, то ти світиш ворога. Міель помиляється, відстріляйте його.
Раз попав.
Я теж раз попав, раз ні.
Тільки моносамок. З барабаном.
Поїхали далі. Поїхали далі зі мною в місто туди. Ми у цей замок їдемо. Його там без нас уб'ють. Я помилився. Тобі щось випало, що ти вибрав?
Я?
Удар.
Да.
Досылатель.
А ні, там же ж дивись, літачок, допустим, у тебе був.
А.
Авіаудар ти вибрав.
Я самолёт-разведчик.
А що було ще який варіант?
Я не знаю, я, ну, нажав перше, що мені попало. Це я третій раз граю вообще.
Та я поняв, що ти не грав. У мене бомбардувальник ось сюди. О, Скорпіон. Три типа. Стоїмо їх отстрелюємо тут. 485 СТА дав. Ось ось стоїть жопою.
Це
Дуже він помилився.
за самоліточки.
А ти світишся, типу, откатуватися треба, щоб 10 секунд пройшло. Там типи стоять у цій зоні. Бачиш, тебе ж на міні-мапі показується, де вони останній раз світились. Можемо поїхати за Богданосом воювати де ближче.
Я чисто
Або там, де проги стоять, отстрелювати типів. Можемо агресивно поїхати у трьох до бази сюди, поняв? Типу, тут бач база, оця ремка. Поїхали, одремонтуєшся. Ми їх зараз тут всіх будемо чпунькати. І на рембазі можна відремонтуватися. І снаряди поповнити. Але треба ось цього спочатку вбити, типа.
все третього.
Відстрелюй. Каток давай йому.
На базу їдемо ремонтуватися. О, найс, у мене мінне поле є. Тільки через ліву сторону зі мною треба їхати, хлопці, ви там здохнете так. Там 122-го можна попробувати підловити, збрить, якщо є видно. І проїхати тут далі. Отут до кущів. Тут цей помилятися буде КС, можливо, чи 122. І потім отут під горою сюди далі. Я хочу, щоб 122 відкатився. Отут. І дати йому. Бачиш, він помилився. А я говорив, що він помилиться. Поняв? Добить, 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 добить. Найс. Поїхали на ремпу. Цих типів вбивай.
Почему тут пробует заебить
Бач, як я його побрив? Все, тепер хілься, заїжджай, хілься. Все, тепер справа туртл. У лючок можна пробивати його. Шпака стіль, картон. Од'їжджай в низинку, откатуйся назад сюди. Уїжджай до мене, Андрій.
Назад, назад, я ж.
Сюди треба откатуватися, откуда ми приїхали. Пушку поверни до противників. Їх багато. Вони там від рельєфа. Уїжджай, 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 уїжджай. Побриють тебе зараз. Нам треба откатуватися, в нас тут рельєф, лучша позиція. На кращу позицію ми откатуємося. Тікай, тікай, тікай. В НЛД ушка пробивається. Або в люк. Шпака побрить надо. А, тут у нас проблема ззаді. Шкода Т-56 виїхала. А спереді туртл. У
Я поїхав шкоду брати, тому що мене там винесли.
мене проблема з шкодою.
Бачиш, як я тут зажив? Бачиш, як я зажив тут? Проти всіх воював. Бо я моніторю, дивлюся справа, слева. Я вже 5900 настріляв. На рикошет, найс.
Зараза. Ну, хоть так.
А на мене упоранти знов їдуть. Арта по мені херячить. Мені треба допомога, вони щас на мене будуть упаруватися. А де моя допомога? Щось дуже довго. І дуже довго я його пробував, як міг. Сейвився, але він вкатив просто на пофіг.
Намагався поїхати.
Вадим, я стрельнул, там, ну, как обычно, не экран, броня не пробита, я не голдовым стрелял.
Ні, тут голдою не треба стояти.
Я думаю.
ББшка нормально пробиває. Він бортом стояв під тебе.
Ну, я не попал.
Так, тут КПЗшка, значить. Так, що мені взяти? Що взяти? ТС, ТС.
Я воодушевление взял.
Я понял. ТС взяти. Мінне поле. Дать.
У тілі людини 216 і 207, якщо рахувати осі.
Їдемо вперед, вбивати оцього КПЗшку. Там ось що ці ТНХ їде бортом, ідіот.
Якось так.
На гусеницю посидіти.
Не попал в броню.
Поїхали їх вбивати. Тільки ти погано їдеш, тебе підставляєшся під усіх. Ти поняв? Тобі треба через рельєф, через низинку грати, а ти спустися <clears throat> нижче. Ти під усіма стволами, якщо вони там десь стоять. А, я в труп найс попав.
Це я попав?
Я поняв. А я в труп закинув.
Ти. А. А це в мене тяж, да, получается?
Да, важкий танк. Там же ж тебе намальована іконка. Важкий танк.
Мене ЛТшка хоче побрити.
Тільки з чайовими тобі обличчя світиться. Щиро співчуваю.
Їдемо далі сюди знову. Хоча можемо цим у спину на цю ремку поїхати, до речі. Там ремка є. Ми можемо відхилитися. Убити усіх спочатку. Пробуй виживати.
Скільки
Ти поїдеш зі мною? Поможеш? Убити всіх типів і поїхати на хіл. А тут лорка. Давай лорку спочатку тоді збриємо.
Лево?
Да. О, а, він вбиває, вони вбивають її нормально. Тепер диви, там Стіч 100 хп, все, його вбили. Бач, хілка спереді.
Да.
Пробуй від моїх хп відігравати. Ми зараз їх тут побриємо. Там арта десь світилася, ще арту вб'ємо.
А он.
Арта.
Я бачу, що вона світилася. Їдеш на ремку зразу, ремишся. Арту доб'ють і без нас.
А це арта бот, получается?
Ні, це гравець
Ні.
А що, можна артой грати?
реальний. Да.
Ти що, ти що?
Ну, таке собі.
Не, я просто артовод, я люблю арту. Это я раз, наверное, четвертый или пятый на тяже играю, понял?
Ну, тут треба знати, куди воно залітає, не залітає.
Бачите, відхилився на фулку і поїхав далі. Яка стратегія робоча.
Вообще в эту игру, ну, третий раз играю, как называется, вот це, що ми граємо.
Лінія фронту.
Да, третій раз. Но сьогодні виграв, ну і другий раз з вами. Саме чіткий був фан, пам'ятаєте, не бабахи, як град пуляла.
Де він дівся? Там тяж воно 32 збоку, зараз побриємо.
Угу.
Ззаді ПТшка світиться. Ха, найс.
Тоже тут заїхати винести.
Поможи мені з тігром.
Я ПТшку ж зараз винесу, щоб не мішав.
Ні, мені. Я хочу мінне поле кинуть на нього, поняв? Зараз.
Це свинець найвищого гатунку. А якщо ось так?
Боже, як їм там щас габела на цих мінних полях.
Я іграшка.
Я вже майора взяв.
Може, це зараз відбувся флешбек у флешбеку.
Поможи мені з 32.
Свалюй додому! Добрий похмурий. Це свинець найвищого гатунку.
Найс. Поняв, ми приїхали на їхню базу, їх убиваємо. Тут осталося пару типів. Вони зараз будуть знову тут респитися. Тут ремка, бач далі слідуща. Знову тип, знову тип.
Бачу. О, сзади.
І це
Поняв? Ми на їхньому різку.
Я ПТшку лупашу.
пасаж.
Давай.
Ой, все. <laughs>
Я чую симфонію ваших бардаків, що рвуться в унісон.
Мені башку оторвало.
Угу.
Гляньте, яка біжа.
Шрам такой же буде? Или нет, шрам у меня плохой был.
Я зазвичай працюю тихіше.
Тебе там все в порядку на ПТшці?
О, втомився до нестоячки.
Ну да, я пантеру взял.
Я тебе так відбардолю, що ти мій стояк до кінця життя не забудеш. Бля! Це було обрізання прямо по самій стрілочки. Я чую симфонію ваших бардаків, що рвуться в унісон.
Блядь, трошки.
Прямо... Я тільки не підходьте до мене.
А, дивися, я їх на їхній базі вбиваю, у мене ззаді типи стоять. Нічого не роблять. Ну, треба було до ремки їхати слідущої. Я щось <clears throat> не поняв, що їх тут дуже багато. Мені понравилось на їхній базі їх убивати. А на якій ми були? На Б?
Ой, а я, ну, типа, покинуть зону надо?
А, у нас уже. Да, покинуть зону треба тікати. У нас тут уже типи появилися на другій цій. Бляха.
Ну що, народ, покажемо їм наш темний бік.
На Б вже поїхали. Ми зараз програємо, якщо у нас ще одну батарею збриють. Нам треба на арт-батарею їхати туди ближче.
Просто монстр. Це свинець найвищого гатунку.
Я аж змокрів від цього. Здоровки! Боже, це зараз відбувся флешбек у флешбек. Я тебе так відпердолю, що ти мій стояк до кінця життя не забудеш. Я зазвичай працюю тихіше.
А це тільки прем-техніка, да? Ну, звичайно, не можна.
Можна, але типу вона не буде фармити.
Ну, у мене шрам досил і турбіна, все. Там третього нема.
Бляха! Це було обрізання прямо по самі дзвіночки.
Ну, нема сенсу брати, да?
Але є втішні новини. Я живий. Просто монстр. Не тільки не підходьте до мене.
У мене проблема. На мене впарується куча танків.
Ви мені
Знов.
Він ніби чекав, що я наважуся на це.
Бляха.
Я зазвичай працюю тихіше. Ах ти, скурвий хрен! А ну вилазь, бездушний сучий!
Я 16 тисяч настріляв уже.
У мене 28. Ну, хотів би.
Я знаю, що тебе небагато.
Ні, ну хочу сказати, що ну, це третій раз, ну і на третій раз більше, ніж на перший, на другий.
Так, тут треба якийсь імбовий танчик мені взяти. Цвілінг, СК, де? Якийсь швидкий. Що мені взяти? Ну, наверно, надо.
Що ж, обійдетесь без мене. Я за вас молитимусь. Бляха! Це було обрізання прямо по самі дзвіночки. А той хлопчина теж у темі, і станцію.
А, не найс, не пробив ЛТХу.
Ось так. Так, руки вгору. Повір, це фірмова ідея. Що ж, він не в усьому був кращий за вас.
А, вони ще й F беруть.
Нормально, нормально, ще 2 минути буде, 5 минут, щоб їх убивати. Скільки тут? Тут мало типів.
У мене пише там 1 минута, 6 минут і 3 минути.
Я поняв.
По танчику. А, ну, це фарм, типа сіри, да? Ну, фармляться так.
Та, срібло.
Ну, сіра.
Сваль, додому!
Срібло.
Прогу дав 580 артою.
А шрам це, ну, звичайний чи рем?
Ремтанк стічок.
Шрам це стіч, да? Називається?
Та це ж мої липучі.
Вони виграли, да?
Він ніби чекав, що я
Ні, 4 минути ще, вони ще не виграли.
А.
наважуся на це.
Якщо ми зараз задефимо, то вони не виграють. У мене вже 18 тисяч є.
Ага.
Хочу їхати вперед.
Так, щось мені не нравится.
Я чую симфонію ваших бардаків, що рвуться в унісон.
Це один бій десь, ну, хвилин 40, да?
Ні, від 15 до 30.
Менше? А.
Надо їхати вбивати шпака шотного, їхати на ремку.
Живим чи мертвим ти підеш зі мною. Я елегантний. Іспанською значить, я крутезний. Але є втішні новини. Я живий.
У меня сегодня первый бой был 2600, второй 3,5, и вот сейчас я 4700 настрелял.
Угу. Зараз або мене знов побриють в 0,5 танків, або я до хреніще настріляю.
А, ні. Куди мені їхати до вас, щоб...
Це треш якийсь. Це свинець найвищого гатунку.
У мене та команда довго реагує. Ну приїдь, поможи мені. Да, молодець. Nice, nice на мінах. 20к є вже.
Добрий похмурий слоник.
Зараз 4 будуть
А якщо ось так?
робити.
Усе відросте, не переймайся.
У мене ззаді і спереді вже всі приїхали.
Тут гадюшника.
Усадал.
Четверту надо. Четверту їдь бігом дефать. Не надо, щоб вони вбили четверту.
Трохи поганяю.
Бляха, я не туди висадився. Я її на четверту нажав, вона мене викинула сюди. Ну ладно. Тут типів багато. Їде. Буде явно з ким повоювати. Четверта от у мене їде вперед, ідіот чи що?
Я тебе так відпардолю, що ти мій стояк до кінця життя не забудеш. О, а це хто? Не тільки не підходьте до мене. Ви мені остогидли. Радий зробити тобі приємне. Але є втішна новина. Я живу. Волина просто жив. Ну, годі, мені треба бігти. Оце і є наша славина.
Так, один на один цього вбили, найс.
Добре, попросили.
Кому дали тичку?
Добре, твою швайку.
Ой-ой-ой, що? О, їх тут на 5 багато.
І це лише перший з п'яти способів масажу простати. Ну, взагалі трохи смішно, ні? Радий зробити тобі приємне.
А самознищитися тут можна?
Патріома п'ятірочка.
А, можна.
Ого! Канада! Чи зламалась?
Ой, меня убили.
Щиро співчуваю. Здоровки.
Ну я тут всіх убив, у мене ні одного противника немає. Я просто тут всіх унічтожаю. Абела.
На 5 виносить все.
О, привіт. Значить, ти шукаєш. Ідь до мене. О, там ще є.
Знищилися.
Якось так.
Да, все?
Да, все. Ми програли.
Ну, я хоть что-то настрелял. У меня 6900, ну 7 и 3 800 подсвета.
Ну, бачиш, нормально поїхали, розвалили кабіни, типом.
А тут даже за поражение дают что-то, да?
825 тисяч. Фарма 25 700. Подивись, як з яким.
Я третий
Подивись, та я поняв, подивись, з яким розривом у мене дамага і у наступного просто в два рази більше.
уровень. А де дивитися?
А там результати, командний результат.
А.
Треш. Оце гарний бій получився.
Ого, 25. Ну да. Еще будем? Не?
Якби була перемога, то було більше.
Ще більше. Все вже, да? Чи ще будемо? А там, в принципі, ну, якщо ну, нормально так, ну, качатись, то і ну, швиденько можна, ну, зробити, закрити, да?
Ні, я вже награвся. Да, там дивися, у мене вже дев'ятий етап. Там треба 20 етапів, там дадуть 500 бонів, тобі брошурку дадуть і оці експериментальне обладнання першого рівня.
Угу.
Ну, просто граєш і отримуєш. Плюс отримати нагороди, там ще можна обладнання знову ще.
А в мене шрам вообще даже, ну, нету никаких перков.
Ну,
Они не прокачаны, нулевые.
візьми, прокачай.
А там аренду можно, да? Технику? А, не.
Ну, якщо в тебе є прям танки, то тобі треба платити серебро за оренду. Навіщо тобі платити серебро, на цих катайся.
Все, понял.
Там не сильно лучші танки, чим у тебе.
Все, понял.